Такой, типа, что у него есть? Есть. Да. Є. Зачеточка. Довго, бачиш? І в тройничок поставив тройничок. Да. Ну, це така, ну, типу, на грані зараз. Давайте будемо сьогодні пробувати кардинально інші приманки. Якраз ось і не 3, і не 4 дюйми Lunker City Swimfish 3,75. Давайте будемо пробувати ці рибки. Гарно вони себе показують і по судаку, і по щуці, і колір гарний такий. Білий перламутр з темною спинкою. Що ще може бути? Можуть бути ось такі грабстери 3 дюйми, 2,75 фети. Свімен-ріпстери — це то, на чому ми на КВХ дуже-дуже круто половили. Так, свімен-ріпстери — це ті рибки, на які ми з Бодією нещодавно дуже круто половили. Ну, в цілому тут смаколиків вистачає. Ну, давайте розпочнемо саме ось з такого. У нас глибина зараз 15 метрів, тому будемо брати десь грамів, ну, майже, може, 21. 21. Зараз дивимося, чи є у нас такі голівки. 28, 24 є. 28. Ну, 24 давайте спробуємо. Так, пізніше ми обкатаємо інші вудки, тому що нам потрібно розуміти в цих умовах, як що працює. Поки другий день я залишаюсь на цьому чудовому вудлищі Major Craft Letigo Presto 82 1032. Просто чудово воно себе тут показує по цим рибам. Гарна чутливість. Все, що потрібно, все робиться.
Так, ну що, все, оснастка Only Сталь, тонесенький сталевий повідець, і тут, от, бачите, вставочка з флюра для того, щоб шнур не перерізався на зачепах чи на крупній рибі, якщо вона буде цією сталькою. Ну і традиційно вже по кормі стаємо і робимо перший закид. 21 клава, все ж таки ще не поприїжджали ті катушки, які я замовляв. Коротше, чекаємо на нові калді і шнур TX8. Я казав вже в минулих відео, що ми повністю попереходили на цей дуел. Вісьмижилка зі специфічним плетінням, яка дозволяє одночасно бути шнуру тонкому, слизькому, з гарним вилітом і при цьому зберігати непогані характеристики щодо абразивостійкості. От якраз я не знайшов там 21 грам, 18 поставив. От, і бросаю туди попереду там 11 метрів і звожу со свала. І так непогано підвисає десь 6 секунд аж приманочка. Вона легко заводиться, тому на такому слабкому повільному падінні якраз себе нормально там буде поводити. Сьогодні у нас в планах пройти деякі поливи так звані. Ну, тут полив це 9 метрів, 7-9 метрів вздовж берега. Є такі типу язики, виступи. От ми будемо сьогодні їх проробляти. Інша погода. Вчора було сонечко, штиль повний, так тепло було, гарно, ми аж роздягалися. А зараз вже он така осіння з туманами, прохолодний вітерець, але слава Богу, що поки що не сильний. О, оце щось, я в щось таке тверде попав приманкою, що клювання так дзинькнуло аж. Да, зараз доводимо і робимо там 3-4 закиди, на двох це 8. І якщо нічого, одразу сміщаємося. Тому що риба, як коли є, вона, як правило, себе дуже-дуже одразу активно показує. Ну, гра супер. О, Свімфіша, обожнюю ці приманки. Так. Ну, дивіться, яка у нас крута мапа. Така об'ємна, з такими, бачите, видно прям об'єм-об'єм. Подивіться. І плюс тут ще є, окрім спутника, шар, який показує, як тут стояли села, всі канави, всі річки до того, як Дністер, ну, типу, затопив ці береги. Це такі топомапи, по яким дуже круто видно всі рельєфи, всі, бачите, тут якийсь стадіон навіть був.
Всі язики, от дивіться, бачите, от як тут що йде. Ну, мапи круті. Ну і плюс на цьому приладі у нас йде онлайн-відмальовка одразу Genesis Live. Тобто ми в реальному часі домальовуємо мапи, тому що тут постійно змінюються якісь там особливості рельєфу та глибини. Ну і зараз що? Зараз у нас, от ми вийшли, вон, бачите, якісь палки, стоїть біла риба, ось такі місця треба облавлювати, тому що тут якраз може триматися десь в укриттях хижак. Ось це якесь поліно, блін, слышиш, що якийсь монстр лежить. <laughs> Бачиш, з такою тінню, що то таке, незрозуміло. Не схоже це на якусь палку, але і точно, мабуть, не щука такого розміру, хоча хотілося б вірити. Ну, ось якась біль стоїть, ось там біль. От дивіться, корч. От. Ну, шукаємо зараз такі більш перспективні місця, де є якесь скупчення білої риби. Ну і саму щуку можна побачити в приладі. Так, де, ну, аби де ми не стаємо. Ну, дивіться, починається ось біла риба, тучі такі. Тут ми одночасно бачимо це все в даунскані.
Да, такой ямочек, да?
Да, така ринвочка. 11 метрів. Прилади у нас стоять в мережі. От Дмитро відбиває точки, або я відбиваю точки. І дивіться, ось вони одразу відбиваються в нас на приладах, на мапах, на всіх одночасно. Це дуже зручно, коли ось так працювати з картами. Хтось там, ну, щось одне побачив, хтось щось інше побачив. І таким чином ми злагоджено проробляємо, промальовуємо всі наші місця для лову. А сам знайшов другу, залікова. Залікова щучка перша є. Невеличка. Побачив її в Panoptix і одразу же наскинув її на голову і спіймав. Так, давайте зараз поміряємо. Ну ось свінфіш, будь ласка, вам. Дивіться, як вона цікаво клюнула. Вверх ногами. Дивимось. Да, 40-42. І ось натуральний свінфішик. Спрацював з першого ж закиду. Ох ти, йо-моє.
Бам.
Клювання тільки що було. Знаєш, вона так підібрала, отаке, знаєш, відчуття, підібрала і ще й бахнула. Як, знаєш, наче підкинула і вдарила.
Але поставлю це тут. Роза тут.
Да, спробуй ту рибку, яку ставили. Ну, бачиш, в мене на білу клює.
Щоб і похуй вообще не забув.
Да, тут питання гри рибки зараз, можливо. Єсть. Да. Є. О, це зачоточка. Довга, бачиш? І в тройнічок поставив тройнічок. Да. Ну це така, ну, типу, на грані заліку. В тройнічок сіла рибка. Так, ну зараз ми ходимо такі, типу, язики, як я казав, і прокидуємо, становимось на свал метрів 16 глибини, і на язиці там зверху десь 7, але риба стоїть десь 14-11 метрів, ближче до човна клює. Сьогодні клюв гірше, ніж вчора. Вчора прям роздавала, або, ну, принаймні, дрібна риба, або просто ми в такій локації зараз знаходимось. Тут трошечки крупніша риба, але концентрація взагалі, типу, вона менша, але добре, що вона залікова. От ми всі, що спіймали, зараз це три штуки, і всі вони залікові. Ти поняв, я під човен підвів і так от просто на місці. Ну. Так, є ще одна риба. О, це така гарна вже, дивись. Це теж залік. І подивись, Дім, теж чисто в трійничок. Ти бачиш? Ну як гарно? Це гарно по зрівнянню з тими, що ми ловимо в великій кількості. Треба поміряти. Це може бути і не залік, але вона здається, ти коли з глибини такої підіймаєш, здається, наче там супер риба йде. Ще й водичка трошки збільшує. Да, достаєш, вона маленька. Да. 42. Четверта риба і четверта залікова. Да.
Це така, блін, 47. Ну. Так, от Діма зараз полтосика зняв. Це п'ята риба і п'ята залікова. От тобі порівняння з ушицею. Там Ельдорадо щуче, але яслі. Хоча саму крупну поки що ми спіймали саме в ушиці, була 62 см. Скільки, Дім? 47, да? Так, ну бачите, ці язики працюють. За скільки ми? За 20 хвилин, да? Тут стоячи 15 хвилин ми спіймали, типу, 3 риби, можливо, спіймати. Так, давай на наступний язичок стаємо. Йдемо по скалах і вирішили, що хто буде, ну, дехто з нас буде, ну, Дмитро буде ловити силіконом, а я ось буду ловити мультом твічингом. Так, зараз знайду катушку свою. Так, де вона? Ось, мабуть, ось це. Теж не це. Ось вона. Татулка. О. Так, і буде в мене сет такий дайва татула повністю. І катушка, і мульт. Татула, до речі, до 21 граму. Хоча вона спокійно твічить діпові воблери, ну і справляється. Давайте буду зараз пробувати. Ідея з воблерами на тренуваннях була достатньо правильна і, на жаль, ми не змогли зачепитися саме за цей вид ловлі. Ми намагалися ловити на діпові кренки, також твічили діпові воблери класа Міноу розміром 100-130. Але пізніше ми дізналися, що саме результат основний команд переможців було зроблено саме на твічинг воблерів. На жаль, після того, як ми пройшли приблизно 300-400 метрів скель, нам не вдалося отримати жодного клювання. Можливо, це була не та локація, і силікон себе показував краще. Тому твічинг ми чомусь вирішили відкласти.
Там 19.
Да. 42. Ось так. А то я фоловерам кажу, що йшли, пройшли дистанцію десь кілометр, не мали жодного клювання, потім в Діми була покльовка, в Богдана покльовка, ми одразу стали на якір. От, і буквально там декілька закидів, і ось щука в човні. Ну, така десь 45-47 на вигляд. Ну, тобто 100% залікова. Це в нас вже 11-та риба залікова, 12 годин дня. І це ми знаходимося в пошуковому режимі. Тобто, якщо знати локації, можна припустити, що для вдалої гри треба мінімум 15 ловити. Мінімум. 15 заліків і 3 дні поспіль. Або навіть 20. Ну, будемо дивитись. Поки що сьогоднішній результат у нас найкращий. Вчора було 19 риб на двох. Да. Взагалі без клювання, тупо підсіла. О, бачите, з точки з одної маємо дві клювання і дві риби. Ну, це, мабуть, менша. І так, що тут цікаво, щука то на свічку пішла. На глісері йдемо. Да, можливо, залікова. Треба міряти. Треба міряти. Опа. Ні, 100% ні. Зараз ми зупинилися перекусити, але всі сказали, давайте станемо пообідаємо. Я кажу, ну давайте. Поставив човен на якір, он дивіться, один стоїть, блін, кидає, і другий стоїть, ніяк не накидаються. От, а Саша хоче сосисочку копчену там, і що там у нас ще, макарони, да, з собою, ще макарончики у нас з собою. А що, сьогодні у нас трошечки результативніший день. От зараз на годиннику у нас там 1 година дня, і На зараз ми рахуємо тільки свої з Дмитром риби, нашого друга Богдана, підписника, ми не рахуємо, але він нам допомагає добре, тому що все ж таки, коли три людини ловлять, картинка більш швидше намальовується. От ми на зараз спіймали вже 13 заліків, ну всі риби там до 50 сантиметрів, майже. Основна частина це 42 сантиметра, залік у нас від 40 йде. От. І жодної сьогодні 50 плюс немає, але ми спіймали 13 вже щук залікових і загалом два десятка вже спіймали, ну, разом з незаліковими. І та ділянка, яку ми пройшли, вона майже вся була з нормальними, ну, типу, рибами, які можна собі в актив занести. І ось тільки от наприкінці, де ми зупинилися, там підряд пішли тільки одні незалікові. Тому вирішили перекусити і рухатись трошки далі.
За оранжеву йде, але не бере. А за... Оп,
Ах, є.
є?
Угу.
За маліною пішла.
Ну, нормально. Ага. Ну, думаю, що залік. Якщо не підбагрилась. Якщо не підбагрилась, то залік. Залік.
Ого, пасті.
Смотри. Диви, де. Зараз поміряю. Угу. Ну, 40, 41. Типа зачет. Хлопці, все, закінчили сьогоднішнє тренування. Ну, сьогодні дуже непогано ми половили, хоча ми пройшли десь дистанцію 2 кілометри, достатньо не швидко рухались, але знайшли, як мені гадається, цікаву тему. Тобто, ну, щука вона в цілому клює всюди, дуже багато незаліку, але ми знайшли, ну, деякі такі моменти з певними там свалами. І що цікаво, що, ну, при таких глибинах мало хто стає на них, і це нам дає, знаєте, надію на те, що на всіх попсових точках рибу передубасять, а от саме ці місця залишаться незаймані. І ми сьогодні спіймали 23 залікових риби. В основному це були такі десь 41-48 сантиметрів. Одну там Дмитро спіймав під 50, плюс один окунь такий десь 32 сантиметри. У нас на човні є мітки, по яким ми швидко рибу прикладаємо.
І бачимо, що там з її розміру. Незаліків сьогодні було небагато, і в цілому наш рахунок десь 32, 30, 32 риби. Ми її рахували, вже в кінці перестали рахувати, але там три десятки 100%, 23 з яких залікові. Працювали сьогодні дуже непогано ракоподібні і такі віброхвости, ну, типу як оці свінем-ріпстери в темних кольорах. Знов темні кольори, особливо круто дуже на Дністрі працюють чогось такий темно-синій фіолет зі світлим синім кольором. От. І навіть зараз, коли вже сутінки, ці кольори показують себе просто, ну, тобто явно вони переважають за кількості клювань, ніж інші. Ну, все, давайте вже з вами будемо в цьому відео закінчувати. І що, у нас ще попереду тренування, тому підписуйтесь, чекайте на нові відео. Ну, сподіваюсь, для вас це все цікаво.